Токсокароз – важке паразитарне захворювання, яке спричиняє міграція глистів собак та інколи кішок. Воно супроводжується ураженням різних органів та тканин.
Людина заражається при попаданні інвазованих, інвазійних яєць токсокар в шлунково-кишковий тракт. Личинки, мігруючи по різних органах і тканинах організму людини, осідають в капілярах, тому що застрягають практично в тих капілярах, бо просвіт досить маленький, і починають свою шкоду. Це можуть бути різні органи, це може бути і мозок, і очі, і це можуть бути скелетові м'язи, це може бути печінка, легені і так далі.
Проявлятися захворювання може і у вигляді лихоманки, і кропив'янки та різномісних висипок на шкірі. Все залежить від місця осідання личинки, пояснює Олена Авсюкевич.
Якщо це легені, зрозуміло, це будуть якісь там кашель, може бути болі, можуть бути при додаткових методах обстеження якісь інфільтрати в тих же самих легенях. Так же само, якщо личинки застрягають в печінці, відповідно, клініка подразнення цього органу, болі, там можуть бути якісь клінічні ознаки.
Яким чином паразити потрапляють в організм людини, здогадатися неважко із забрудненими овочами, зелениною через контакт із інфікованим ґрунтом, піском. Переважно діти ризикують заразитися токсокарозом, граючись у загальних пісочницях, в які часто потрапляють і безпритульні собаки. Тому мамам малечі радять бути обережними.
Хочеться погуляти в дворі, але в дворі пісочниці, ну вони просто, мені здається, кишать якоюсь заразою. Тому я особисто їжджу або я їжджу в село, <laughs> де в мене є своя пісочниця, і ми там граємося в піску. І на гуртки різні, де є такі маленькі пісочниці. Ну, мені не подобаються такі піски. Ну, їх не чистять практично, я не можу гарантувати, там, що дитина не влізе кудись і щось не підчепить.
Якщо раніше захворювання на токсокароз траплялося один-два випадки на рік, то останнім часом, кажуть фахівці, кількість хворих в рази збільшилася. За минулий рік зафіксували 16 випадків, у 13 з них пацієнтами були діти.
В поточному році вже зареєстровано в нас 13 випадків токсокарозу. Це все випадки серед дітей. 8 – це Чортківський район і 5 випадків має місто Тернопіль. От сьогодні з Чорткова мені поступили навіть карти під розслідування, 2 випадки токсокарозу є. Це не означає, що, наприклад, в Тернополі їх менше, чи в інших районах нашої області їх менше. Тому, в першу чергу, тут є насторога лікарів до даного захворювання, вчасно призначити специфічне обстеження, дослідження крові на наявність антитіл до токсокар, і тоді можна виставити дійсно той діагноз.
Нагадаємо, у Чортківському районі зареєстровано спалах ентеровірусної інфекції. Лабораторні дослідження показали, що зараз циркулюють віруси Коксакі, які довго зберігають життєдіяльність у стічних водах, басейнах, фекаліях, а також таких продуктах, як молоко, хліб, овочі. Однак вірус руйнується при прогріванні та кип'ятінні.